Всім привіт, вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні я знімаю американські горки в Майнкрафт. Їх побудував мій друг. Так, зараз я виключу все, що нам не потрібне, і ми почнемо з'їжджати з горки. Так, я не туди трошки пішов, давайте вернемося. Так, ідемо сюди. Угу. Беремо нашу вагонеточку любименьку і поїхали. Так, обривчик, падаємо, ну нічого собі, прикольно. Ідемо далі. І тут у нас, значить, у нас ще один обривчик і спуск буде зараз. Прикольненько так зробили. Зробив він і дуже гарно, ну так як не це, щоб гарно, а багато він потратив часу, аж цілий урок. І зараз так, ну, тут можна було, напевно, цього повороту не робити, але зробив. Так, вже приїхали і, певно, на цьому можна закінчувати відео. Дякую всім за те, що дивилися мій канал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А з вами був Чудний Пацанчик. Всім bye-bye. Вибачайте за те, що таке коротке відео.